Важливе рішення цього тижня прийняла і громада міста Волочиська, про яку ми згадували минулого тижня, коли я була відсутня у цій студії, але долучалася онлайн до суботнього стріму і якраз вмикалася з Волочиська, що на Хмельниччині, розповідала, що там до того часу була вулиця імені В'ячеслава Богуслаєва, того, кого СБУ визнало державним зрадником і підозрює його у серйозних злочинах. І ми всі чули ці розмови його, які СБУ оприлюднили, так, де він говорив з російськими окупантами, в тому числі, про серйозні речі, про те, що він їм передавав і мотори до літаків, так, і ці літаки, ймовірно, потім літали над Україною. Зараз, за новою інформацією, майно В'ячеслава Богуслаєва арештували, так, і на 1 мільярд гривень цього майна там нарахували. І протягом цього тижня це рішення вже винесли. Суд триває, але от Волочиська громада зібралася на сесію і все-таки вирішила, що вулиці Богуслаєва в їхньому місті не має бути. Також прийняли рішення про те, що його портрет з Алеї Слави заберуть. І мене це, безперечно, дуже тішить, як людину, яка в цьому місті виросла, ходила до школи. Звісно, що впродовж тих років, які я вже живу у Львові, це вже майже 15 років, я трохи по-іншому дивлюся на цю всю ситуацію. І мені дуже хотілося, щоб ці люди прийняли це рішення саме так, тому що, ну, в принципі, мати алеї слави, на яких вішати якихось парткерівників, а там висять і такі люди, зокрема, це вже так, ну, дуже радянське минуле, від якого нам хочеться пошвидше відійти. І зараз є рішення, що на цій алеї будуть портрети бійців російсько-української війни. Вони там зараз вже були кілька, але буде вона присвячена лише їм. І, як на мене, це дуже правильне, вдале і слушне рішення. І будемо чекати, насправді, що рішення і стосовно машинобудівного заводу Волочиського і Запорізького теж буде, тому що, ну, якщо цей завод націоналізують, його зроблять знову державним, то, напевно, це теж в період війни, в якій ми зараз перебуваємо, це було би правильно. Це абсолютно стратегічне підприємство, яке потрібне нам. Там мали би робити все в цілях нашої безпеки, нашого військового промислового комплексу, але в жодному разі не працювати якимось чином навіть на ворога. І навіть працювати на якісь інші країни, які нібито потребували цих виробництв того, що робить цей завод. Ну, знаєте, колись в 90-ті, коли Богуслаєву дозволили цей завод так дуже легко приватизувати, тобто він його там допомагав створювати, а потім за невеликі гроші привласнив собі фактично в приватну власність. Хочеться, аби цього не було.